У міському палаці культури атестацію на підтвердження звання «Народний аматорський колектив» проходило три колективи. Так, театр пісні «Сусіди», що був створений у дві тисячі десятому році, вперше почесне звання отримав у дві тисячі п'ятнадцятому. У репертуарі колективу музичні композиції, що поєднують спів, театралізацію та хореографічні постановки. «Сусіди» є постійними учасниками міських заходів, фестивалів та конкурсів усіх рівнів. Займається у театрі пісні дванадцять учасників. Незмінний керівник колективу Жанна Басюк.
Бо я люблю військових хлопців чорнобрових, не матусю в армії Маруся.
Хореографічний колектив «Оксамит» звання народного аматорського отримав у дві тисячі вісімнадцятому. У його репертуарі українські народні танці та різножанрові сучасні хореографічні постановки. Кількість учасників колективу – п'ятнадцять чоловік. Це люди різних професій, закоханих у танець. Очолює «Оксамит» Інна Василюк. Ветераном сцени є народний аматорський хор ветеранів, заснований більше сорока років тому. У міському палаці культури він займається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Хор виконує різножанрові вокальні твори, в тому числі у колаборації із молодіжними гуртами «Славні» та «Віабойс». З дві тисячі двадцятого року керівником хору є Дар'я Самолюк.
Піку слави мені, хто піку забивайте піку, цю піку я би побіг світ. Своєю любов'ю.
Люлі, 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 гей, Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Члени атестаційної комісії висловили досить схвальні відгуки, дали позитивну оцінку майстерності аматорських колективів міського палацу культури.
Зараз ми побачили і високий аматорський професіоналізм. Я вам дякую щиро за те, що ви тримаєте е, рівень, ви надихаєте. Ми вже сидимо з нашою комісією, говоримо про те, що ми теж підемо танцювати, теж підемо пробувати обертаси, теж підемо все пробувати. От настільки ми сьогодні натхнені вами, е, дітьми, старшим нашим поколінням, поєднання молодих і досвідчених дають неповторні емоції.
Разом зі славутськими колективами на сцені міського палацу культури також підтверджував звання народного аматорського колективу ансамбль танцю «Пролісок» Улашанівського будинку культури Улашанівської сільської ради. Керівник Наталія Білінова. Цей колектив також добре знають і люблять славутчани.